Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В четвертій ранку удару зазнав аеродром Балтимор. Як передають джерела, з десяток невідомих дронів пробив захист летовища та накрив ангари і цистерни з авіаційним топливом. Як пишуть повідомлені люди, постраждали літаки А Н тридцять. Балтимор – військове летовище у Воронежі, колишня назва Воронеж-Б. Аеродром заснований у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Розташований у радянському районі міста поблизу мікрорайону Тінистий та надачних кооперативів Ближні сади та Дальні сади. На аеродромі базується чотириста п'ятдесят п'ятий бомбардувальний авіаполк, літаки Су двадцять чотири, Су тридцять чотири і п'ятий окремий дальній розвідувальний авіаційний загін, літаки А Н тридцять. У найближчі роки на аеродромі планується збудувати другу злітно-посадкову смугу. Проти проєкту розширення аеродрому виступають жителі прилеглих до Балтимор мікрорайонів Воронежа. Саме сюди, як повідомляють джерела, перебазували всю тактичну авіацію з прикордонних районів. Зазначимо, окупанти постійно звинувачують Україну у вибухах на аеродромах держави-агресорки. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба відповів, чи справді ми атакуємо цілі на території Росії. Україна не повинна бути нескінченно жертвою. Про це в інтерв'ю Wall Street Journal заявив очільник Ем Зе Ес Дмитро Кулеба. У виданні зазначили, що міністр закордонних справ відмовився обговорювати конкретні інциденти. Втім, зауважив, що не можна очікувати, що Україна буде стримуватися, поки веде екзистенціальну війну. Насамперед, ми зосереджені на завданні ударів по об'єктах на окупованих територіях України, на звільненні власної території. Але, звісно, уявлення про те, що Росія може робити в Україні все, що технічно може собі дозволити, тоді як Україна не має такого ж права, концептуально, морально та військово невірно, наголосив Кулеба. Також глава Ем Зе Ес підкреслив, що Україна не повинна бути нескінченно жертвою. Ми країна, яка бореться на всіх фронтах за своє виживання, за свою територіальну цілісність, пояснив Кулеба. Найголовніше, щоб ніхто не ставився до поведінки України, якщо вона відповідає міжнародним законам ведення війни, з точки зору, що Росія може робити все, що їй заманеться, тоді як Україна має дотримуватися певних червоних ліній, захищаючись, підсумував міністр закордонних справ. Коротко про загальні вибухи на Аеродромах в Росії. п'ятого грудня РосЗМІ повідомили про вибух на аеродромі Енгельс у Саратовській області. До речі, звідти окупанти запускають по Україні свої ракети. Що ж насправді сталося, достеменно невідомо. Однак окупанти заявили, нібито прилетів якийсь безпілотник і пошкодив два стратегічних бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять. Згодом повідомили про вибух бензовоза на території аеродрому Дягілєво під Рязанню. Зауважимо, що там також базувалися бомбардувальники окупантів. Окрім того, вночі шостого грудня бавовна навідалася на аеродром у Курську. На наліт дронів поскаржилися і в Брянській області. Там буцімто безпілотники атакували комбінат «Слава». На тлі вибухів Владімір Путін скликав Радбез. Нараду провели за закритими дверима, однак РосЗМІ зазначили, що говорили про внутрішню безпеку. Речник командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат наголосив, як би ворог не хотів, ми ще нічого не починали. Тим часом міністр оборони Олексій Резніков зазначив, що росіяни дуже часто палять у місцях, де розташовані важливі для них військові об'єкти. У Німеччині заявили, що Україна має право оборонятися і на території Росії. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!